Сьогодні поговоримо про туристичні пательні, і розмова складатиметься з двох частин. В першій частині я вас познайомлю з двома найкращими туристичними пательнями на ринку, притому одна з них буде абсолютно найкращою, а друга буде найкращою серед тих, що коштують більш-менш небагато. А в другій половині розмови я розіграю по одній такій пательні серед вас, і таким чином ми з вами зберемо кошти для роти безпілотників на відновлення того спорядження, що вони втратили на передовій під обстрілами. І давайте одразу з місця в кар'єр. Чим мені так подобається пательня Jetboil Summit Skillet, що я вважаю її найкращою на ринку. І, до речі, це не тільки моя думка, її вважає найкращою на ринку дуже велика кількість мандрівників. Так от, банально тим, що на всьому туристичному ринку це є єдина справжня компактна легка пательня, а не тарілка-переросток. Бо що зазвичай відбувається останні кілька десятиліть, коли виробники вигадують нові пательні? Вони беруть тонкий листовий метал, це може бути алюміній, може бути нержавійка, може бути титан, і з нього роблять щось на кшталт великої тарілки по діаметру і з великими бортиками. Далі до неї додають величезні ручки, які, дякую, що вони хоч і складаються на час транспортування, але виглядають неадекватно великими, як для початкового задуму легкої туристичної пательні, і то продають під виглядом пательні. Ця штука спільного з пательнею не має взагалі нічого, крім слова пательні в назви. Бо готувати на таких пательнях тонкостінних дуже і дуже незручно. Якщо ми говоримо саме про тонкостінність, то в нас є три недоліки, які я згадував в останньому відео про пательні, коли мова йшла про пательню Boundless Voyage. Отже, перший недолік – це те, що тонкий метал ніяк не може прогріти рівномірно всю площину пательні. Там, де буде вогонь, у вас буде все горіти і жодне антипригарне покриття вам не допоможе, а по периметру все буде ледь готуватись. Другий недолік, що на таких тонкостінних пательнях абсолютно відсутня функція акумулювання тепла. А коли ви готуєте на природі, то у вас немає ідеальних домашніх умов. У вас є рухи повітря, і час від часу тепло з плитки з-під пательні буде видуватись. І з тонкостінним матеріалом все ваше приготування буде нагадувати температурні американські гірки. Щойно вітерець подув, нічого вже не готується. Щойно вітерця немає, все пригорає. І ви будете полювати за якимось ідеальним положенням сили полум'я в плитці, за ідеальним положенням пательні на самій плитці, залежно від того, а звідки дме вітер. Але знову-таки це нічого не допоможе вам зробити доброго. Ви все одно не доб'єтесь того комфорту готування, який ви отримуєте вдома. І третій недолік тонкостінного матеріалу в тому, що він дуже легко деформується від нагрівання. Якщо ми подивимось на цю пательню, то ви побачите, що тут вона має заглиблення. Це саме від теплової деформації. Часом буває не заглиблення, часом буває горб, і це ще гірше. Бо горб зазвичай з'являється по центру пательні, і тоді звідси вся їжа стікає по боках, горб ще сильніше пригорає, а тут знову-таки нічого в нас не готується. Тобто тонкостінні пательні – це лише імітація пательні по вигляду, але функціонально вони пательнями не є.
Далі переходимо до ручок. На ту пательню, яка має бути суперлегенькою для походу, чомусь завжди чіпляють величезні ручки, і при тому не одну, а дві. В результаті чого в нас центр ваги пательні зміщується в бік ручок. І коли мова заходить про готування на пальниках, особливо таких, які мають невелику площу опор, то з такою пательнею працювати дуже незручно, бо вона завжди хоче з того пальника втекти в бік ручок. Цю пательню ще рятує радіатор, але тут насправді в ній це недолік, а не перевага, бо він в час транспортування може пошкодити інше спорядження і сам пошкодитись. І це, до речі, перша пательня Jetboil, яка була найгіршою на ринку, і з якої вони зробили найкращу пательню на ринку через кілька років. Повертаючись до ручок, окрім того, що зміщується центр ваги, то такі величезні ручки просто нівелюють наявність тонкостінного металу. Бо метал хоч і є тоненьким, але в результаті пательня важить не так вже і мало. Водночас Jetboil у випадку пательні Jetboil Summit Skillet зайшли з іншого боку. Вони взяли звичайну домашню алюмінієву пательню литого алюмінію, а не листового алюмінію, і намагались розумно зменшити її вагу і об'єм, щоб вона стала легшою і дійсно компактнішою для мандрівок. Результат, який в них вийшов, у вас перед очима, і я можу впевнено сказати, що ми нарешті маємо повноцінну функціональну мандрівну пательню, яка при всіх її перевагах важить лише 275 грамів. Але давайте про ці переваги поговоримо детальніше. Отже, алюміній, як я казав, тут у нас вже литий, а не листовий. І його товщина 2,5 мм. Але при тому дно зроблено товстішим, щоб краще розподілялось тепло і щоб ми мали той температурний акумулятор. Далі стінки зроблені трошки тоншими, щоб економити вагу, і обідок знову товстішим, щоб конструкції надати жорсткість. І оскільки в нас вже тут немає тих недоліків, які ми маємо в тонкостінних пательнях, то і антипригарне покриття тут є доречним, і воно тут працює дуже і дуже класно. Замість двох окремих ручок в нас є одна. Вона захищена силіконовим таким рукавчиком, для того, щоб ви не опікали руки об гарячий метал. І на час транспортування у вас є два варіанти, як її скласти. Якщо ви не збираєтесь нічого більше перевозити всі пательні, то ви просто стискаєте ручку і загортаєте її всередину пательні. Пательню кладемо в мішечок і кладемо її десь в рюкзак або в мандрівну кухню в кемпері. Якщо ви плануєте щось в пательні перевозити, щоб зробити кухню компактнішою, то цю ручку можна взагалі повністю зняти і спакувати її окремо. І тоді в цю пательню, для прикладу, можна покласти якісь тарілки, і все разом буде менше займати місце, ніж би воно займало поокремо. Ще один момент, про який я забув сказати, коли говорив про основну частину пательні, це її розмір. Її зовнішній діаметр 20 см 8 мм, внутрішній 20 см 3 мм.
Тобто в цій пательні не приготуєш їжу на велику кількість людей. Для двох-трьох це максимум, але не більше. Переваги цієї пательні на її основній частині і на ручці не завершуються, бо в нас ще є комплектація. Водночас в комплектації, я б сказав, виробник вгадав десь 50 на 50. В комплектації в нас є отакий мішечок для транспортування пательні і лопатка, яку виробник дає аля в подарунок. І мішечок – це знову-таки абсолютно найкращий мішечок для транспортування пательні, що має антипригарне покриття. Бо деякі виробники вигадують от такі мішечки-сіточки, які жодним чином антипригарне покриття захищати не будуть. І це є великий недолік комплектації більшості туристичних пателень. Водночас тут ми маємо, по-перше, мішечок абсолютно щільний, і плюс він є неначе якимось оксамитово-шовковисто приємним. Його, до речі, можна використовувати, щоб насухо протирати цю пательню, бо він як мікрофібра дуже швидко вбирає вологу і дуже швидко висихає. І коли ми говоримо про таких виробників, як Jetboil, які мають великий досвід і великі бюджети, саме таких рішень я від них хочу очікувати. Чого, правда, не сталося, коли ми побачимо той останній предмет, що є в комплектації пательні. Це лопаточка. Задум в неї, звісно, добрий. Вона повторює контури пательні і, відповідно, мала б дуже круто збирати їжу по всій пательні. І плюс на час транспортування вона ховається в ручку, але для того ручку маємо причепити. От таким чином. Оп, заклацується і все. І отак перевозиться з пательнею. Але ця лопаточка має два недоліки і одну втрачену можливість. Недолік перший – це якість її виготовлення. Мені здається, що вона не відповідає якості виготовлення і пательні, і мішечка. Тут навіть ніхто не позабирав пластикові заусенці, які врешті-решт опиняться в вашій їжі. Другий недолік – це оці от дрібні отвори тут на ручці і великі отвори позаду. В них потрапляє їжа, і оці маленькі взагалі можна відчистити тільки зубною щіткою або великим напором води, якого немає в мандрівках. А тут можна справитись і напором води, але все одно це додаткова робота. А втрачена можливість – це мова про те, що якби виробник на цій лопаточці зробив би такий самий силіконовий обідок, як робить на своїх столових приборах, то вона б стала в 100 мільйонів разів кращою. Тоді б вона дійсно повторювала ідеально контури цієї пательні і працювати з нею було б набагато приємніше. Але через ці недоліки недоробки я нею не користуюсь, я залишаю її вдома, а натомість я купив отаку лопаточку, здається, гривень за 40 може навіть за 30, яка теж повторює контури пательні, з якою працювати значно приємніше і її набагато легше мити, ніж лопаточку від пательні Jetboil. І коштує це задоволення на сьогоднішній день 2100 гривень. Це роздрібна ціна, з промокодом десь 1900.
І з одного боку це може здаватись аж занадто дорого, з іншого боку, домашні пательні можуть коштувати значно дорожче. А тут ми маємо майже всі переваги домашньої пательні, тільки до всього того вона є дуже легкою і дуже компактною. А найголовніше, що в неї просто немає аналогів на ринку. І тому, якщо ви хочете абсолютно найкращу туристичну пательню, ви так чи інакше з часом прийдете до Jetboil Summit Skillet. Припустимо, у вас немає бажання або можливості витрачати такі кошти, водночас ви хочете мати добру пательню. Пателень на ринку море, і всі вони виготовлені за плюс-мінус одним тим самим принципом, про який я говорив. Деякі пательні з них виділяються, бо листовий метал, який бере виробник, є трошечки товстішим за той тонкостінний, що я показував на початку. І за рахунок того, такі пательні по своїй зручності і функціоналу сидять десь посерединці між пательнею Jetboil і звичайною тонкостінною пательнею. І оця пательня Fire Maple Frypan Non-stick є якраз однією з них. Але на відміну всіх схожих за конструкцією пателень, я говорю про Sea to Summit пательні, Primus пательні, MSR і так далі, ця пательня коштує значно менше. Вона в роздріб коштує, здається, близько 1100 гривень, відповідно з промокодом мінус 10% буде коштувати близько 1000. А це вдвічі менше за пательню Jetboil і значно менше за всі інші схожі пательні. Вона достатньо добре розподіляє тепло. В ній таки є ця функція температурного акумулятора, вона простежується в порівнянні з тонкостінними пательнями. На ній є добре антипригарне покриття і його робота теж помітна. Що ж мені не подобається в цій пательні в порівнянні з пательнею Jetboil? Перше, то, звісно, товщина металу. Хотілося, щоб вона таки була товстішою, щоб ця пательня наближалась по функціоналу до пательні Jetboil. Далі мені не подобається оцей різкий перехід від горизонтального дна до вертикальних стінок. Хтось каже, що так можна ефективніше спакувати все в своєму наплічнику, але я б радше мав функціональнішу пательню, ніж ефективніше пакування. Бо з цієї пательні, коли ти щось приготував, ти дуже легко його скидаєш на тарілку і все. Тут кожного разу треба або допомагати собі лопаточкою, або все буде вивалюватись досить хаотично. Також на цій пательні немає того елементу на дні, що має пательня Jetboil, про який я, до речі, забув сказати. Це отаке рифлення, яке дуже гарно чіпляється за ніжки пальників. І пательня вже, якщо і рухається, тільки разом з пальником. Водночас ця пательня такого рифлення не має, бо то зовсім інша технологія виготовлення, і відповідно вона по пальнику рухається значно вільніше. І врешті-решт, що мені ще не подобається, то це ручка. З одного боку, вона дозволяє впевнено користуватися цією пательнею, так само впевнено, як і пательнею Jetboil можна користуватися за її ручкою. Але ця ручка, як я і казав, дуже-дуже масивна, і вона не пасує до цієї пательні. Ситуацію рятує те, що тут метал є товстішим, ніж в такій тонкостінній пательні, тому у нас центр ваги не тікає дуже сильно в бік ручки, але ситуацію можна було б покращити, і цю пательню можна було б зробити ще легшою. Бо важить вона насправді лише на 4 грами більше, ніж пательня Jetboil. Ця 275, ця 279.
Якщо б ручку в цій пательні зменшити по вазі, то можна було б ту вагу передати саме товщині металу, і тоді б ми отримали ще один дуже класний варіант пательні на ринку за значно меншою ціною, ніж навіть пательня Jetboil. До речі, на час транспортування ця ручка складається з допомогою натискання цієї кнопки, і на відміну від пательні Jetboil, вона складається вже під пательню, а не зверху. Тобто нам навіть не треба її знімати, якщо ми щось хочемо перевозити в пательні, просто загинаємо її донизу і на тому все. І фінальний недолік пательні Fire Maple – це комплектація отаким мішечком сіточки, який жодним чином не допомагає захищати антипригарне покриття. Тому для цієї пательні у вас є два варіанти. Або вигадуєте власний мішечок, або якось транспортуйте її так, де антипригарне покриття неможливо буде пошкодити. Отже, в підсумку, якщо ви шукаєте абсолютно найкращу туристичну пательню на ринку, то обирайте Jetboil Summit Skillet, і ви ніколи про свій вибір не пошкодуєте. Якщо ж у вас немає бажання або можливості витрачати майже 2000 гривень на мандрівну пательню, але добру пательню ви хочете, то дивіться в бік Fire Maple Fry Feast Frypan Non-Stick. І теж про свій вибір за такі кошти вам жалкувати не доведеться. Тепер щодо розіграшу. Я розіграю по одній такій пательні серед тих з вас, хто поповнить банку Калантаєнка Олександра, це командир роти ударних безпілотників 57-ї окремої мотопіхотної бригади, на суму від 100 гривень. Кожні додаткові 100 гривень – це ще один шанс виграти одну з цих пателень. Наша мета – 120 тисяч гривень, і такої суми нам вистачить, щоб придбати два генератори, дві зарядні станції і одну систему Starlink. Це те обладнання, яке в хлопців було втрачене нещодавними обстрілами на передовій. Я наперед дякую кожному, хто візьме участь в цьому зборі. Зазвичай ми їх закриваємо досить успішно, я сподіваюся, що цей збір не буде винятком. І також дякую за перегляд цього відео. Якщо ви користувались однією з цих пателень, будь ласка, напишіть, які ваші враження. А наразі дякую за перегляд і щасливо!